А це вже, друзі, рубрика «Вечеря в селі». Так що вечеря в селі. А ти не вечеряєш в селі, ні? Не вечеряєш. І ти не вечеряєш. І ви не вечеряєте. А мамка ваша вечеряє, і в неї вечеря в селі. Бачите, що вона робить? Вона з корита воно вже викидає потрошечку комбікорму. Для чого? А в тебе теж вечеря в селі, брат, ти куди собрався? Для чого? Для того, щоб малі поросятка могли під'їдати. От із-за чого у нашій вечері в селі для поросят, для свиноматок використовуємо стартовий комбікорм. Тобто стартовий комбікорм для того, щоб якщо навіть свинки маленькі будуть їсти, то ми на нього їх і садимо. Тобто привчаємо, не використовуючи при старту. У кого там їдять з третього, другого дня, то дуже добре. Ну, таких чудес не буває. Якби були такі чудеса, то не було проблем би тоді у нас, коли свиноматка там народжує багато поросят, або там є задроти, або не доведи Господь порез, там і туди-сюди свинка пропала. І тоді не було б цих моментів, там другий, третій день, що поросятка всі їдять. Так що вечеря в селі свиноматки на старті, от у нас вечеря, і вечеряють, вечеря наша мазуха, вечеряють поросюхи всі потроху. Да? Ти теж ждеш свою пайку? Чи тобі не насипали? Не насипали, ні? Тарілку тобі треба нову вже, мабуть, придумати, бо ну, ще поки трохи є. Опа! Опа, свиноматочка на нормі. От, півтора зранку, півтора вечором. Всі в нас сидять на прегні. Тобто використовуємо Б М В Д, свиноматок небагато, використовуємо Б М В Д. Зараз понасипали їсти і в цей момент, коли свинки їдять, потім убираємо з кліточки. Це, це що? Сама любима свиня цього директора. Свиня звати її Антоніна. Антоніна Назаровна. Назаровна хотіла піти на ковбасу, але ми їй не дали. Зробили їй стресову ситуацію. Хто пам'ятає, Назар, як стресова ситуація працює? Даже він чуть за кнурями не зірвався після таких.
Пішла погуляла і на третій день пішла цей.
А?
Пішла погуляла тоді, якщо потрібно злякала, вона її і погуляла на третій день.
Гуляють, да. Стресова ситуація, так що. Дякую, всім привіт від Шелудька, бо я свою пику не показував. Все-таки стресова ситуація. А, якщо свинка не приходить в охоту, або первачку не можете там зловити, або ту, що відлучили. От. Буває ситуація яка? От у нас вийшла така ситуація, що свинку ми не забирали, а забрали поросят. І тоді вийшло, що е, ситуація склалася слідуючим образом. Свинка, в принципі, осталася в стабільній ситуації і не було в неї проблем.
І вона не загуляла, ну, по крайній мірі, ми не бачили. І що нам треба було зробити? Ми з Назаром взяли її оттуда, там єлі виперли, звісно. Вона упиралася. Чим більше вона упирається, чим більше є моментів е, перетранспортировки, тим швидше вона приходить в охоту. Другий вопрос, друге запитання, чи можна різати свиней, коли вони йдуть в охоту? Ну, дивіться, ситуація слідуюча. Перше запитання було, що зробити для того, щоб свинка прийшла в охоту, це стресанути. Що роблять люди, які купують поросят? Ну, ми на них кажемо шабаї, перекупи. Вони грузять свиней. Ну, не кожна свиня, е, відкрили двері, залізла на передню сідушку, наділи хустку, накрасили губи і поїхала. В основному маса свиней не хоче їхати на передні сідушки, красить губи тим паче, і їх приходиться загружати. Тобто, якщо ми їх загружаємо, значить, що ми робимо? Назар, що робимо? Він мене чує. Стресуємо. Друзі, ну от така історія. Е, так що е, ні один е, перекупщик, який купив там, наприклад, дві свинки, і вони е, одну зарізав, а другу треба різати на наступний базар, і вона прийшла в охоту, то ніхто ждати не буде, поки вона перегуляє. Так що, що для цього роблять? Просто вскривають артерію. По поводу паралізатора. триста п'ятдесят раз показував, двісті вісімдесят раз розказував. Класна штука, особливо тоді, коли немає можливості кому допомогти. Ну, допомогти то треба, щоб було завжди кому, бо навіть з клітки не хочуть виходити, то є своя історія. Е, я не ріжу із-за чого, тому що була історія з красним м'ясом у задніх клубнях. Не просто в стегнах роздали четвертину, а коли розрізаєте задні частини, ці великі яблучка, хто на них каже качалочки, яблучки, там є й качалочка і є, є орешина або яблучко. Да? О, так що орешинка або яблучко, якщо розрізаєте його вдоль, виходить такі, не завжди, але є е, капілярне кров'яне. Спілкувався з хлопцями з Гетьмана, коли перший паралізатор у мене був без регулювання, говорили, що навіть у них, коли б'єш, ну, а в них б'ють током постійно, навіть у них є такі моменти. І ще там є один момент, який мені не дуже подобається. І за чого, поки в нас є можливість і здоров'я, робимо отаких неслухняних поросят, беремо, глушимо кувалдою по голові і потім вскриваємо артерію. Оце й питання на друге запитання. Відповідь на друге запитання. Що свинка, яка гуляє, приглушуєте і ріжете артерію. Ну чого ти йому не даєш оце, а? Ви...
Спокою, чого не дає? Дивіться яке. Так що, друзі, така історія. Так що вечір в селі, вечеря в селі. Цю клітку розрядили. Хто там сильно переживав, що для свиней мало місця, для одної свинки достатньо одного квадратного метра. Ну, чим більше свині, тим трошки більше території. І тут ще є момент. Якщо одна свиня, то це не означає, що ви її повинні робити метр на метр. Ні. Для одної свині треба клітка тоді буде теж там два на півтора. От, але з розрахунку, коли велика клітка по площі, тоді з розрахунку там один і два, один і три, півтора метра, в залежності до якої вагової категорії ви будете тримати свинку. Для свиноматок так само. Хто тримає в станках, е- ну але ж їх також, хто в груповухи тримає там, е, зганяють, кого їх багато, то вже тринадцяте питання. Наші індивідуалки поки пусті. О, ми їх тільки використовуємо, якщо виганяємо свинку і оставляємо поросят на місці. Таким чином її стресуємо, там її осіміняємо, закріпляємо вагітність, ну а потім переганяємо в таку клітку. Так що стрес, він робить чудеса. Особливо для свинок, які треба, щоб загуляли. Тобто з цієї групи ми поки не плануємо нікого брати на свиноматки, але можливо, можливо, не знаю, треба передивитися, хоч вже в них така вага, що можна було б когось і подивитися, і відсадити в якусь окрему клітку. Вони вже гуляють, свинки гуляють з п'яти з половиною місяців, в залежності від гібрида або від породи. Тобто, ну, ландраси гуляють вони раніше. Так що, друзі, така історія. Трошки розказав і показав. Ну, а щоб курі неслися, шукайте на YouTube каналі Сергій Шелудько рецепт для кур-несучок. І тоді не буде у вас проблем. Курі будуть нестися круглий рік, ну дехто там буде брати відпустку на деякий період часу, поки перелиняють, але це зроблять швидше. Але з яйцями будете круглий рік. Так що, друзі, отака історія. Ну, а ще хотів би все-таки звернутися до вас е, з проханням. Хоч реально вже воно от тут все сидить і подивишся інших волонтерів. Реально летять в сторону хейтерські якісь такі атаки і говорять, що ну, Ірина Тарасюк, я її підтримую завжди, ну як, морально підтримую, там, комент якийсь можу написати, там, поширення, от. Їхню команду, реально вони молодці, але вона вміє говорити. І реально сьогодні такий, такий час, що е, великі ботоферми пресують усіх і всюди, да? І в нас нема е, управи на це все діло. Але дуже багато людей, які знаходяться в тилу, які дуже багато говорять всякої нісенітниці і херні. А я рахую для того, щоб просто Щось говорити, треба просто спробувати. Попробувати цього хліба і попробувати ці тапки. Реально морально тяжко. І реально одне, що стримує тебе, це, ну, пацани ж не покинули, не прийшли і не сказали, що от ми всі втомилися і нас всіх достало, і ми не будемо <clears throat> захищати вас. Ні. Тому що в них за спиною стоять не тільки такі, як ми, а й їхні сім'ї і багато-багато інших. І вони ж не сказали, ми не прийдемо ментів захищати, і там, як багато хто в нас привик, ідіть до депутатів, ідіть до поліції, ідіть там ще до когось, там до, до своїх там фермерів, там ще когось. От. Ну вони ж цього не сказали. А чого нам тоді пишуть ці всякі хряки, і куча тоді людей таких, да, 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 от хай йдуть туди. Ну от в тих, в кого є багато часу, хай підуть туди, до тих і займаються збором е, тих різних речей. Тому що більшість волонтерів, е, щирих і відвертих, це ті волонтери, які самозайняті або десь працюють на роботі. І паралельно, безвозмездно працюють і допомагають нашим захисникам. Про це повинні говорити самі хлопці. І той відосик, де Чучело розказує, що подзвонив до свого товариша або побачив там збір, і це збір для дружини військовослужбовця, типу для командира. Ну, це, по-перше, такий бред, який може придумати недолугий кацап, в якого мозгів взагалі нуль цілих нуль десятих, мабуть, просто такий сценарій написали і сказали, да? От, це одне. А по-друге, я думаю, що є інші шляхи, як командиру заробити гроші для своєї коханої дружини. Є дуже багато моментів по цьому питанню. Ну, але, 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 не все так гладко і сладко, є моменти і пробіли. Але цей факт, який засраний і просто реально морально недолугий, він трошечки виводить із рівноваги. Що, я ж кажу, про хороші дії ні один там блогер, який не задіяний в цих моментах, ніколи не написав і не сказав, що там ой, бляха, отам є такий-то блогер, там, отам є то такий-то, що допомагає, там, їздить на схід. Там. Я не кажу там про себе. Ну, про мене та сама ситуація, коли до війни кожна срана шавка, яка займалася блогерством, вона прилазила до тебе на стрім і питалася рявкнути, щоб тебе, його, його замітили і щоб ти про нього сказав, щоб до нього підписалися. О, там підписчики, хуїщики і разна срань. Так що, ну, от така історія. А коли ти там про війну, та ну, нахера воно кому. Так що нема у них війни. Але коли петушара реально клюне в жопу, то, ну, по крайній мірі, е- мені не буде соромно навіть здохнути, тому що я хоч щось робив для того, щоб врятувати чиєсь життя. Так що, друзяшки, ну от така історія. Так що задача наша працювати далі. І також історія з, як вона називається, Установка «Партизан», я її називаю, ну вона так і є, в принципі, установка «Партизан» реактивна. Одну ми купили, вона обійшлася дешевше набагато. Ну і там частково допомагали інші люди. На другу виставили рахунок, на жаль, не вистачає ще двісті тисяч гривень. Грубо говоря, там є відеозвернення від хлопців. Так що, якщо маєте можливість, рухаємося далі. Я розумію, що це не одна неділя, але ми з вами, я думаю, що
Бажаю здоров'я! Шановні підписники YouTube каналу Сергія Шелудька, хочемо вам висловити щиру подяку за підтримку, за ваші донати від імені всіх бійців реактивної артилерійської батареї тридцять третього окремого штурмового полку. З тих коштів, які ви нам задонатили, ми придбали установку, яка ось за моєю спиною. Ви вже могли її бачити раніше в наших зверненнях. А також запустили виробництво наступної. Вже згодом вона буде готова. Не вистачає ще двісті тисяч гривень, щоб розрахуватися за виготовлення. Тому будемо вдячні за те, що ви знову нам задонатите, підтримаєте, а ми, в свою чергу, зробимо хороших успіх якомога більше. Слава Україні! Героям слава!